Центр. І дивіться, пацани, я зараз буду перемішувати колоду, буду робити повний хаос в колоді. Дивіться, як я перемішую. Це називається п'яна тасовка.
Угу.
От. Роблю повний хаос в колоді. Якщо подивитися внутрі, то є місця, де рубашка, малюнок, малюнок, рубашка.
Угу.
Є місця, де і рубашка, і рубашка. Коротше, повний хаос в колоді. Но, якщо я проведу рукою, зроблю щелчок, то всі карти будуть дивитися рубашкою наверх. Всі карти дивляться вже рубашкою наверх. Ну це мало. Дивіться, тепер всі карти дивляться лицем наверх. Зараз попрошу вас, пацани, назвати свою карту.
Угу.
Яка була у вас карта?
Шість хрест.
Шість хрестів.
Дивіться, я виймаю шістерку хрест, вона невидима. Я передаю вам через екран. Візьміть цю карту.
Берем.
Ну.
Вот. І переверни її, щоб вона дивилася рубашкою наверх. Переверни.
Чекай, я беру її.
Да.
Перевертаю рубашкою наверх, ну.
І закинь обратно в колоду. Сюди, закинь прям.
Кидай.
Вот.
Кину.
Кен.
Якщо все получилось, то ти зараз зробив такий фокус, що іменно твоя карта перевернулась в усій колоді. Дивись, у мене в руках нічого нема. Я піднімаю колоду і все чесно, медленно показую тобі всі карти. І лише одна карта перевернулась в усій колоді. Тільки одна карта. І це іменно твоя шістерка хрест. Давай, тоді я знаю, що я покажу з часом. Щас.
Давай.
Так.
Пиши, зламав кота.
Каже, Назар, покажи кота, вже всі чотири до кота.
Маєш
Покажи фотку.
Я не хочу просто другого телефону цей.
Та не роби такого. Я сьогодні не буду спати.
О, все, я знаю, я знаю, все. Ща, пацани, буде просто шок-контент. Ага, батл. Дивіться, пацани, це буде намного кращий фокус, ніж у, ніж у того чувака на Україна має талант.
А ну давай.
А ну давай.
Так. Вот, для початку, дивіться, я вам покажу. У мене є, дивіться, у мене є коробка з колоди карт, там внутрі нічого нема, правда?
Чи ж як Вінка пишуть? Угу.
Ну.
Так.
Вот, поставлю її сюди. Щас, пацани, дивіться, я візьму верхню карту, вона повністю біла. Всім видно?
Угу.
Угу.
Повністю біла карта. Цю білу карту я поставлю от сюди в колоду і закрию.
Слідкуйте уважно, щоб я більше до цієї колоди не касався. Все. І зараз я попрошу вас сказати в будь-який момент стоп. Готові?
Давай.
Давайте.
Топ.
Запам'ятайте карту.
Угу.
Угу.
Так. Є, є.
Запомнили?
Да.
Дивіться. Ваша карта йде назад. Все чесно. І зараз, дивіться. Я зроблю так, щоб я вернувся на дві хвилини назад, коли я сюди клав білу карту. Я зроблю так, щоб, що зараз поміняю вашу карту на цю білу карту. Тобто біла карта окажеться в колоді, а ваша карта буде в цій колоді. Дивіться. Раз, два, три. У мене тут з'являється біла карта, а в цій коробочці, дивіться, виймаю одну карту. Тут була біла карта, і вона помінялась на вашу карту.
А я вроді би знаю, знаєш, що прикол? Коли він підносив дуже близько від камери карту, в цей момент могла помінятися пачка, колода. Ні?
Не біда, що ви спочатку вибрали карту, а потім я її клав сюди.
Але... Ну так. Він спочатку поклав білу, а потім ми вибрали карту, яку ми хотіли.
Ну.
Ну правильно.
Ну.
А, чекай, чекай, чекай.
Він поставив білу карту, що вже там біла, а, а потім
Так. Вона в колоді.
І вона навіть не двинулась з місця.
ми вже брали свою карту.
Ну, але міг він міг дру, другу колоду тут міг підставити, ні?
Та там ну, та, та пачка стояла, ти що?
Весь час тут стояли, ви слідкували.
Але в той момент.
Та, я дивилася.
Я сі дивив.
Я теж дивився, у нас кіт заблукав.
Ще на фіналочку слабенький фокус.
А ну давай.
Такий, щоб ви прям слідкували. Дивіться, бачите, у мене є джокер.
Ну.
Ну.
Він чорний, не розкрашений.
Бачиш, збоку там хтось сидить.
Тихо, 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 кіт вже ближче.
Ну.
Вот, дивіться. У мене в руках нічого нема. І якщо я проведу просто так рукою, раз, два, три. Він стане сразу кольоровим.
Да, жорстко.
Але то ж не знаю.
Або, або просто зроблю.
Ого, чотири і шість ка нас дивиться зараз. Ну давай ще раз, реванш.
А ну давай.
Нас дивиться зараз чотири з половиною штуки, представляєш?
Чотири з половиною.
Показуй фокуси, бо їм подобається. <laughs>
Бистрий фокус. Давайте, скажіть стоп.
Давай.
Стоп.
Запомніть карту.
Мгм.
Є.
Ага.
Вот. Ваша карта уходить в центр. Вот.
Угу.
Всім видно?
Мгм.
Угу.
Вот. Беру і перемішую вашу карту. Все чесно. Сама обична тасовка. Вот. Це ваша карта.
Ні.
Оця.
Та.
Та.
Шестерка буба?
Та.
Та.
Або четверка буба?
Ні, шістерка.
Ні,
Ні,
Все.
шестерка.
шестерка.
Точно?
Точно.
Ага.
Без обмана.
Без обман.
А ця не ваша карта?
Ні.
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 І не ця ваша карта.
Ні.
Оця, оця, що ти була друга, то наша карта.
А ні, та, та, та вона.
Оця?
Та.
Так.
А шестерка буба?
Да вообще.
Тоже ні?
То не вона, то, то, то була чорна якраз.
Та чорна була.
А дивіться, якщо я зроблю отак щелчок, Джокер, це не ваша карта.
Ні, то була там та карта. <laughs>
Ваша карта була Джокер.
Ну да.
Ну да.
Ну, ну це ще не все, це ще не все. Дивіться, я беру Джокера, Джокер уходить в центр, задвину. Як думаєте, де ваша карта?
По центру.
Дивіться, знизу вашої карти нема, зверху теж нема вашої карти. Но, якщо я проведу рукою, зроблю щелчок, ваша карта опять пригне наверх. І це теж ще не все, дивіться.
Як так, блядь?
Опять беремо Джокера, ставлю в центр, знизу нема, зверху до сих пір, до сих пір нема.
А наступна карта після тої першої, яка була?
Провожу руку. Дивись, провожу рукою, щелчок, і опять Джокер зверху. Ще раз, слідкуйте дуже уважно. Беремо Джокера, перевернув, в центр,
Хай покаже.
щелчок, і сразу пригає наверх. І це ще не все.
Певно, два джокера було.
Це ще не все.
Ні, просто ті карти, акурат ті карти липнули до одної пані.
Опять дивіться. Перевертаю Джокера, ставлю в центр. Раз, два, три. І воно опять пригнуло наверх.
А, то вже, то вже все, то вже ти не поняв.
Ще раз. Перевернули Джокера в центр. Дуже медленно. Раз, два, три. І опять зверху.
Певно, півколоди джокерів.
Це я не думаю.
Вся колода різна.
Не видно, так.
Та видно, ну,
Та видно, що.
Хм.
Мені щось як шугається.
вже ні.
Розблокуй коти. Що можна чи
Все, пацани, давайте фінальний фокус. Прям фінальний самий сильний.
Ну давай, якраз батл, ще хвилина часу до кінця батлу.
Вот, давайте. Я маю встигнути, давайте. Скажіть стоп.
Стоп.
Ой. На цій карті.
Так.
Най буде.
Вот, запомніть карту.
Ближче дай трошки.
Та все бачу.
Є.
Видно?
Так.
Так.
Дивіться, я беру, засовую вашу карту прямо в центр. Дивись, якщо я щелкну пальцем, то якщо у мене все вийшло, то твоя карта опять пригнула наверх, і це шістерка буба, да?
Та, то вона якраз.
Так.
То точно вона, да?
Угу.
Так.
Або не вона?
Ні, вона, вона була.
А якщо чесно,
<laughs> Та ладно, ні.
яка була?
Е, дама хреста, да?
Король хрест.
А, король хрест.
Король хрест?
Є по.
Дивіться, у мене ще в руці щас, у мене в руці щас п'ятдесят одна коло, от п'ятдесят одна карта.
Дякую за корону.
Во, ця п'ятдесят друга карта, а тут п'ятдесят одна карта. Я зроблю так, щоб повністю пропала вся колода. Як думаєте, це реально?
Ну давай.
А ну покажи зараз руки.
Вот.
Є колода.
Карти тут. Карти у мене в руці. Дивіться. Раз, два, три. Вся колода стала стекляна, повністю пропала. І дивіться, я беру, достаю одну карту з воздуха, і це саме ваша карта, Король Хрест.
Ні, ну то ж.
<laughs> То жорстка фігня.
Як?
Кум, ну ти поняв, дивися, що він, рука була пуста, він тебе зробив і карта в руці.
Ну.
Да, і мені тут ніхто не дав карту, тут нікого нема.
А ну верни тепер назад колоду. Вернеш?
Все, більше нема колоди. Це кінець стріма, прихо-, прийшлось пожертвувати колодою. Все, більше нема карт. Вот, все, хана.
<laughs> Понятно, не, ну файно, файно.
Чи завтра гроші будуть пропадати?
<laughs>